Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас авто під замовлення, яке вийшов як проект Nissan Navara дванадцятого місяця тринадцятого року з пробігом сто чотирнадцять тисяч, повністю підтверджена сервісна історія та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна два і п'ять літрів, сто дев'яносто кінських сил, коробка передач шестиступінчата автоматична. І трохи про цей автомобіль. Ну, по-перше, воно було зовсім іншого кольору, також перефарбована рама, також слабіший мотор, і тут була механічна коробка передач. Ще можемо продовжувати дуже довго, і зараз ми маємо комплектацію: передній силовий бампер фірми ARB, лебідка фірми Escape тринадцять тисяч L B S до шести тисяч кілограмів. Передня оптика отримала три дюймові лінзи з Led світлом, додаткова балка світодіодна, кунг фірми Альфа, акустика Bose, Webasto, електричне сидіння, підігрів сидіння, двохзонний клімат-контроль, оздоблення салону шкіра, круїз-контроль, мультикермо, навігація України, екран Bluetooth, U S B A U X, дзеркала з підігрівом, датчики дощ світла. Також є два ключі, фаркоп, гума фірми Топ, всесезонна ер сімнадцять. Додатково автомобіль був повністю тонований. Салон в дуже гарному стані. Авто свіже пригнане з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений великий сервіс, також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, поставлений на облік. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві інших автомобілів.